В цих страшних, жахливих умовах дві третини населення все ще довіряє Зеленському. Це дуже закономірно, коли маленька людина зі скромними розумовими здібностями отримує необмежену владу, він починає жити в парадигмі своєї уявної унікальності і величі. Інакше, як писала свого часу Маруся Звіробій, вас похоронять ці клоуни під ваші ж оплески. Зробили вас разом. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, яка еклезіаста «Шен роа верегель муадет, міфтах богет бейом цара», що гнилий зуб та кульгава нога – те саме надія на зрадливого у день нещастя. В сучасну історію України не було більш трагічного стану, ніж той, в якому зараз перебуває українське суспільство. Але найстрашніше, що в час цієї трагедії, цієї страшної біди, доля України знаходиться в руках найзрадливішого, найненадійнішого керівництва. І причому це керівництво не тільки не визнає, але й, головне, не усвідомлює своєї зрадливості і ненадійності. Це, як пишуть коментатори в соцмережах, це якийсь сюрреалізм, коли Шарікови вважають, що вони професори Преображенські, а на незгодних з цим нацьковують як п'яну матрасню на зимовий палац в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, нацьковують Д Б Р та Ес Бе У. Якщо б Орвел був жив сьогодні, то зараз написав би продовження відомого твору тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік і назвав би його у дві тисячі двадцять п'ятому. І все українське суспільство знаходиться сьогодні в заручниках, в уявленні Зеленського про його здібності, що він вважає себе найдосвідченішим, він реально думає, що він найкращий, хто придатний до цієї роботи. Це дуже закономірно, коли маленька людина зі скромними розумовими здібностями отримує необмежену владу, він починає жити в парадигмі своєї уявної унікальності і величі. Якщо ви не розуміли, що таке ефект Даннінга-Крюгера, пишуть коментатори, то ось вам класика, когнітивне упередження, яке полягає в тому, що люди з низькою кваліфікацією роблять помилкові висновки та ухвалюють невдалі рішення, але їхня некомпетентність не дозволяє їм це усвідомити. Це дійсно ходячий ефект Даннінга-Крюгера, мінімум знань, максимум впевненості. Вони не розуміють, що вони не розуміють, але лізуть керувати, реформувати і ділитися своєю надзвичайною мудрістю.
Не прочитавши першої сторінки е, книжки, ми пробуємо читати зсередини цю книжку.
І дійсно найдосвідченіший багаторазовий ухилянт надійно захищений від будь-яких замахів і відповідальності. Золоті часи для зеленої влади. Робить, що хоче, бреше, як сільський собака, а звітувати ні за що, ні перед ким не збирається.
Ще й на підкуп лояльних недорогеньких і активістів тепер можна не витрачатися, бо страх перед окопами, передовою або тюрмою в рази сильніший за тридцять срібняків. Валерій Прозапас пише, коли на форум з відновлення України запрошують для доповіді нове ліцо, яке тільки що отримало підозру у зловживанні на мільярд гривень і тут же просять коштів на цікаве рішення з антидронового захисту. Це тільки для нас виглядає смішно і трошки по-дебільному. Переконаний, що на Заході це сприймають як ляпас, як демонстративну зневагу до принципів суспільного устрою тих держав, до яких самі ж бігаємо за допомогою. Типу, нікуди ви не дінетесь, будете давати кошти, тому що мусите, а ми вже самі вирішуватимемо, як їх витрачати. Он, товариш Чернишов вам якраз розповість свої задумки. При тому ще й не акредитовують своїх же українських журналістів та не дають дозвіл на участь в заході опозиційним політикам. Непогано пацани влаштувались, прикриваючись війною. Тільки от через все це Україна все більше виглядає якимось бандустаном, що знаходить своє відображення в офіційних звітах західних установ. І поки позитивні експерти премудро розмірковують про фінський або корейський сценарій, ми ніхрена не віддаляємось від сценарію афганського. Свого часу німецький пастор Мартін Німеллер як найкраще описав причини перемоги диктатури Гітлера. Спочатку вони прийшли за комуністами, я мовчав, бо не був комуністом. Потім вони прийшли за профспілковими діячами, я мовчав, бо я не був профспілковим діячем. Потім вони прийшли за євреями, я мовчав, бо я не був євреєм. Потім вони прийшли за мною, але не залишилось нікого, хто міг би мені допомогти. Володимир Ар'єв зазначає: я далеко не завжди був згоден з Віталієм Шабуніним, часто опонував йому через надмірності, але це була рівноправна дискусія у вільному суспільстві, і кожен з вас вільно обирав, хто більше має рацію. Те, що зараз влада Зеленського влаштувала проти Шабуніна, як і проти всіх інших, хто критикує офісно-президентську республіку, це чистий авторитаризм з прицілом на диктатуру. Завтра ви прокинетесь в Білорусі, бо при новому Януковичі ми живемо прямо зараз. Обшуки без ордера вже нікого не дивують, хоча це злочин з боку правоохоронців. Сфабриковані кримінальні справи, тиск, спроби залякування, незаконного обмеження прав і свобод, абсолютно не пов'язаних з потребами оборони, все це і набагато більше є арсеналом проти опозиції і громадянського суспільства, і цьому треба покласти край. Сьогодні Шабунін, завтра ви. Диктатури проростають в суспільстві, яке розділене і мовчазне. І те, що абсолютно не вкладається в голову, те, що в цих страшних, жахливих умовах дві третини населення все ще довіряє Зеленському. Це як не згадати відому фразу графа Глостера з шекспірівського короля Ліра. «Tis the time plague when madmen lead the blind». Такий вже чума нашого часу, коли Божевільні ведуть сліпих. Уявіть, пишуть коментатори, людині, яка прийшла на лозунгах закінчити війну, і на четвертому році повномасштабної війни, яка триватиме ще невідомо скільки, є люди, які їй повністю довіряють. Звісно, є такі, яким ця війна суттєво покращила життя, але ті решта, як таке можливо? Георгій Банду пропоную зробити цікавий психологічний експеримент. Запитайте виборців Зеленського, чому вони за нього проголосували, і там немає жодного раціонального або правдивого пояснення. Здав Крим, ну це про Пороха, жму руку, Свинарчуки, пацани в котлах, Роттердам плюс, Порошенко підривав військові склади. Очевидно, що люди є жертвами кремлівської пропаганди дотепер. У румунській правовій системі, румунському суспільству достатньо було дванадцять днів після першого туру виборів президентських минулорічних, щоб зрозуміти, що перемога популіста Джорджеску була успішною політтехнологічною спеціальною операцією путінської Росії. А в нас на сьомому році правління Зеленському люди не розуміють, що ніяких виборів в дев'ятнадцятому році не було. Була вдала інформаційна політтехнологічна спецоперація Еф Ес Бе з метою зміни влади в Україні та створення політичного плацдарму для майбутнього широкомасштабного вторгнення і окупації всієї території України. Куди дивилися Ес Бе У в дев'ятнадцятому році, запитує Богдан Кавуліч. І сам собі відповідає. Дивились зомбосеріал разом з посполитими. Секта «Зелене братство». На мою думку, серіал «Слуга народу» був використаний як маніпулятивна технологія, причому з порушенням етичних, моральних норм, а можливо й юридичних. Я займаюся юридичною психологією. Моя колишня наукова керівниця, доктор наук, за завданням однієї правоохоронної структури вивчала Біле братство, увійшовши у цю секту. Через деякий час змушена була відмовитися від завдання, бо зрозуміла, що навіть сама втрачає контроль над собою і над дійсністю, яка навколо неї відбувається. Вона доросла, сформована особистість, захищена знаннями, досвідом і силовою структурою. Вона не змогла з'ясувати, як здійснюється вплив і дати йому пояснення, лише констатувала, що він дуже небезпечний. Якщо пам'ятаєте, то в результаті своєї діяльності Біле братство було заборонено, а головні персонажі і засновники отримали тюремні терміни. Чоловік на прізвище Кривоногов виявився офіцером Еф Ес Бе. Це була проба пера на локальній групі. Наскільки мені відомо, дехто з учасників цієї секти досі є пацієнтами психіатричних лікарень, настільки небезпечним був цей вплив. Я вивчав і захищав дисертацію на тему маніпулювання свідомістю, прийоми і засоби. Уже після виборів дев'ятнадцятого року, перебуваючи в легкому шоці від масового психозу великої кількості адекватних раніше людей, я за порадою своєї дочки заставив себе переглянути серіал «Слуга народу». Я був ще більше шокований, коли після перегляду піймав себе на тому, ну, на коротку мить, що я симпатизую Голобородьку і наче довіряю персонажу, який його зіграв. І це при моєму політичному життєвому досвіді, повному несприйняття і навіть гидливості до кварталу, певному набору знань психології.
Але воно на коротку мить на мене подіяло, і я уявив собі масштаб трагедії, коли мільйони людей, не захищені так, як я, подивилися цей серіал і зазнали масового психічного враження, ліків від якого у мене немає. Люди, які піддалися цьому впливу і досі не усвідомили своєї помилки, і насправді вже іноді не здатні критично мислити, наголошую ті, кого навіть вторгнення не розблокувало. У нас, у тих, хто не піддався зомбованому зомбуванню, не початий край роботи. На моє переконання, нам не можна відмежовуватися від людей, які під впливом маніпуляцій зробили фатальну помилку, бо вони зроблять її вдруге, а ми не знаємо їхньої точної кількості, можливо, їх знову дуже багато. Я неодноразово спостерігав, з якою маніакальною впертістю вони захищають свій вибір. У них немає аргументів, але вони на своєрідному якорі і самі без допомоги з нього не знімуться. Ми маємо змусити себе повернутися до них обличчям, змінити обвинувачувальний тон на приятельський і крок за кроком очевидними, простими аргументами привести до тями. Хоча допускаю, що серед них є безнадійні, лише сподіваюся, що їх не мільйони. Інакше, як писала свого часу Маруся Звіробій, вас похоронять ці клоуни під ваші ж оплески. Зробили вас разом. Усвідомлення цієї страшної психологічної залежності виборців зеленого шапітолію має спонукати нас до більш активних дій в боротьбі за свідомість наших співвітчизників. Тож, панове, не втрачаймо оптимізму не на крок, як вчить нас Ліна Костенко, не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського сроки стислі, немає часу на поразку. Тож до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.